Детальна була сьогодні доповідь нашої переговорної команди. Рустем Умєров та Андрій Гнатов повернулись після зустрічі в Сполучених Штатах з представниками президента Трампа. Вони доповіли про робочі драфти угод, які вже є, про пункти угод, які нам вдалося зробити сильніше. Ми продовжуємо бути з Америкою в постійному контакті. Ми очікуємо подальшої роботи, відчуваємо, що Америка хоче досягти фінальної угоди. І з нашого боку повна співпраця. Україна ніколи не була і не буде перешкодою для миру. Ми працюємо активно та робимо все, щоб документи були і щоб документи були реалістичними. Головне, щоб Росія не зривала цю дипломатію та на 100% серйозно ставилась до закінчення війни. Якщо ні, повинен бути додатковий тиск на Росію. Світ володіє всіма інструментами, щоб тиск спрацював, щоб мир був. Дякую всім, хто допомагає.